Усіх сепаратистів та їхніх поплічників в Україні чекає суд, попереджають в СБУ. Там створили єдину базу цих зловмисників. Усіх громадян на виїздах з окупованих територій перевіряють. Підозрюваних одразу ж затримують. Утім, з'являються факти, що деякі сепаратисти нелегально все ж пробираються до столиці. Деталі розповість Андрій Засаднюк.
31 серпня. Українські військові з боєм прориваються із Іловайського котла. Але, вірогідно, деякі вороги у цей час перебували не на Сході, а у Києві. Євгенія Самохіна, самопроголошений міністр економіки ДНР, того страшного дня розважалася у столиці. На її сторінці у Facebook знаходимо фотографію з елітного ресторану. Соцмережа сама визначила, її зробили у Києві. Столицею у той час гуляв ще один сепаратист – Арсен Клінчаєв. Його сфотографували на столичному пляжі. Згодом він навіть напав на журналістку ТVi. А 13 листопада у мережі з'явилося фото чоловіка, схожого на поплічника Януковича Сергія Арбузова. Він виходив із елітного готелю у серці столиці. Утім, голова СБУ Валентин Наливайченко запевняє, свідчення підробні.
Самій Службі безпеки заарештовано 5
Мовляв, ані Самохіна, ані Арбузов до Києва насправді не прибували.
Повідомлення щодо першої особи є фейковим, не був він, а якби був, то був би вже за рішенням суду за ґратами. Щодо міністра економіки, цієї пані, колишньої, в всякому разі, міністра економіки, так званого міністра економіки, одне з фейкових повідомлень, але що буде помічено вами або нами, ясно, що буде затримано.
Силовики запевняють, створили єдину базу цих сепаратистів. Проти них уже порушили кримінальні справи, і як тільки підозрювані з'являються у полі зору наших силовиків, їх одразу ж затримують. В СБУ кажуть, лідери терористів та посіпаки Януковича уже давно були би у тюрмах, якби не переховувалися на Донбасі та у Росії. Адже всі докази є, активи арештовані, а справи передані до Генпрокуратури. Підозрюваних вимагають видати через міжнародні інстанції, але поки марно.
Розслідування щодо їхніх активів, рахунків, майна і вкраденого з бюджету або цілими підприємствами, такими як Укртелеком, Службою безпеки завершено. Разом з інституціями Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та Великобританії організовані пошук, арешт та повернення вкраденого.
Утім, поплічник сепаратистів Арсен Клінчаєв і дійсно на волі, визнали у СБУ. Його затримали ще навесні, але потім він почав співпрацювати зі слідством, а відтак Клінчаєва відпустили за підпискою про невиїзд. Саме тоді він і побив журналістку ТVi. Утім, військові обіцяють надалі не пропускати сепаратистів в Україну. Задля цього взяли усі виїзди із окупованого Сходу під контроль.
Обов'язково все перевіряється. І залізничний транспорт, і автомобільний транспорт, і пішохідні переходи. Якщо людина не терорист і не підтримує терористів, Будь-яка людина проходить через низку блокпостів, які знаходяться на основних трасах.
Утім, якщо ви на вулицях помітили сепаратиста, у СБУ радять одразу телефонувати до них. Андрій Засаднюк, Андрій Радич, ТVi.